Німецька компанія, яка виробляє «Таурус», ракети відомі крилаті, зробила таку цікаву заяву. Вона, по суті, спростувала слова експерта соціал-демократичної партії з оборони Німеччини Йоханнеса Арльта, що оборонна промисловість їхньої країни не може швидко поповнити запаси ракет «Таурус», якщо їх будуть передавати Україні. На вашу думку, про що це свідчить?
Ну, я думаю, що це цілком нормально, тому що я хочу нагадати, через подібне проходили Rheinmetall і інші оборонні компанії Німеччини в частині того, що вони, в принципі, готові і ремонтувати, і відновлювати техніку і озброєння, і здійснювати оперативне забезпечення для постачання Україні. Питання політичної волі і фінансування, що не вирішують ці приватні компанії. Ви знаєте, звичайно, що будь-які корпорації, вони тільки раді будуть, якщо їм будуть додаткові замовлення, тому що вони працюють в цій сфері, і вони тільки запустяться і тільки будуть виробляти більше. Тому мені здається, що питання Таурусу зараз виключно в політичній площині. Я не бачу якихось інших передумов, але можу сказати, що за моєю інформацією і за тими, скажімо так, обставинами, які складаються, не виключено, що німецький канцлер Шольц відвідає Україну спільно з президентом Макроном в лютому, і буде оголошено рішення, серед іншого, про постачання цих ракет до України. Президент Франції оголосить інше цікаве рішення, дочекаємося по деяким видам озброї, яких ми ще не чули від нього. А канцлер Німеччини про Таурус. Хочеться вірити, що саме так і буде, тому що тиск на Німеччину в цьому сенсі, він насправді тільки зростає. Треба розуміти, що якби ми зараз мали Таурус, я вам скажу, що враховуючи те, що було знищено два важливих об'єкти радіолокаційного виявлення в Криму дальнього, плюс було знищено два літаки ДРЛВ і Іл-22 над Азовським морем, я думаю, що питання в Кримського мосту вже було би вирішено. І ще минулого тижня, насправді. Але, на жаль, ми не маємо зараз ще такої можливості, але сподіваємося, що найближчим майбутнім все ж таки в лютому це буде вирішено.
А нагадайте, будь ласка, в який спосіб найкраще ми би змогли використовувати ці ракети «Таурус»?
Ви знаєте, вони дуже добре підходять для того, щоб пробивати захищені споруди. Тобто вони мають фактично подвійну боєголовку, яка дає можливість знищувати фактично укріплені будівлі, бункери, плюс вони добре підходять для того, щоб вражати якраз опори мостових переходів. Ну, йдеться про Кримський міст. Тому кілька секцій мосту можна було би знешкодити. Власне кажучи, про це говорять всі відкрито, про це пишуть всі оглядачі. Є розуміння, що така ракета би підійшла, плюс дальність дає можливість це зробити.